Позитивний та вкрай відповідальний. Історії з війни від зв'язківця Куниці можна слухати годинами. Ще на початку повномасштабного вторгнення чоловік залишив свою роботу консультантом в магазині та пішов у Нацгвардію.
Після того, як я відслужив, я рахуюся військовозобов'язаним. В військовому квитку прописано, ну, під час військового стану з'явитися по місцю служби. Але так як на той момент вже моєї частини не було, вона вже попала під окупацію, це в Запорізькій області, місто Енергодар, то повертатися не було куди. То я прийшов на воєнкомат, кажу, забирайте. <laughs> Кажуть, будеш зв'язківцем? Я такий, ну, буду, ну що зробиш? <laughs> Не вибирати мені.
Спершу Куниця був зв'язківцем взводу, і от тепер під час третьої ротації на Покровському напрямку відповідає вже за цілу роту. Гвардієць зізнається, у сучасній війні його робота вкрай важлива. Технології змінюються прямо на очах, тож і обов'язки стають дуже серйозними.
Війна зараз дронів, можна сказати, і ну, от, РЕБ важливу роль відіграє. Сміливість це теж потрібна, бо тому що ну, так само різні ситуації трапляються, може антенну тобі пересікти там осколками, чи старлінка навіть того самого. Противник січе, пробує знищити, і деколи треба просто вискакувати там на якийсь там третій поверх будівлі. Ну, як для зв'язківця, ну, потрібно просто розвиватись постійно, бо тому що технології теж ростуть, розвиваються все. Шукати якісь нові способи передачі зв'язку.
Куниця каже, чим далі, тим більше у ворога з'являється дронів, і заховатися від них непросто. Бувало навіть таке, що на позиціях зв'язківцю доводилося виконувати роль медика.
Ми встигли тільки заховатися в окоп, ну і прямо туди скида, два зразу. То хлопці отримали осколки, і я теж отримав, але в мене легка ситуація обійшлася. Ну, в той момент я навіть не думав про те, що там не вийду чи не зможу і тому подібне. Я знав, що от треба зараз і вже допомогти хлопцям, які, ну, постраждали більше. Зразу почав оглядати. Ну, це все дуже в темпі робиться, це просто лічені секунди. Я оглянув, вибрав середнього, сказав, ти сам дійдеш. Покликав ще одного на допомогу, важкого відтягнути в бліндаж, бо кажу, нас тут розберуть просто. І так би і було, бо тому що насипали добряче.
Радіозв'язок на війні важливий, але ще вагомішим гвардієць вважає саме злагоджений людський зв'язок між побратимами. Без взаємодопомоги та підтримки на полі бою аж ніяк.
Фізично, якщо один не справляється, то це вся група просто залежить від нього. Стараєшся пояснити всім, щоб розуміли, що від нього залежить всі теж. Я просто вже, можна сказати, живу в тій армії, <laughs> живу тією армією і поступово міняюся, можливо. Морально стійкіший став. Я навчився просто цінувати сьогодення, просто жити тим, що є, і ну, не жаліти те, що було зроблено, щось так, щось не так.
Такого слідчі ще не бачили. Сім'я топ-чиновників нашпигувала валютою буквально кожну шухляду в своїй оселі. Шалені гроші негідники заробили на ухилянтах. Йдеться про керівницю Хмельницького МСЕК та її сина, який обіймав не останню посаду у місцевому пенсійному фонді. Тільки послухайте, під час обшуків ДБР знайшло у хабарників немало небагато, аж 6 мільйонів доларів. Але й це ще не все. Сімейка встигла вже вкласти нечесний заробіток у нерухомість. Лише у рідному місті, в Києві та у Львові матері з сином належать 30 об'єктів нерухомості, також будинки в Європі та мільйонні банківські рахунки за кордоном. Звісно, що у декларацію вони ці статки не вносили, адже чималі суми відмивали через бізнес-проекти. І це підтверджують документи, які знайшли на місці. Ба більше, коли слідчі навідалися до чиновників, жінка намагалася позбутися частини коштів. Це просто не вкладається в голові, але вона набила грошима дві сумки, які просто викинула з вікна.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак от.
Ще у свої 20 років захисник Ігор Возняк вирішив поповнити лави ЗСУ у якості бойового медика. Близько року він допомагав побратимам у найгарячіших точках. А минулоріч, вирушаючи на черговий виїзд до поранених поблизу села Леванне Запорізької області, отримав дуже складні поранення.
Ми мали евакуювати хлопців, але вийшло так, що попали в засаду і мене ранило там ще багато. Коротше, так. І перше, що я вже так добре пам'ятаю, це реанімація в Запоріжжі, в п'ятій лікарні.
Тоді почалась боротьба за життя Ігоря. Впродовж року хлопця лікували у 10 різних медзакладах. За цей час він переніс більше двох десятків операцій.
Це була дуже важка дорога, тому що ніхто не давав шансів, у нього були важкі поранення. У нього був пробитий кишківник, перебитий мочеточник, сильний забій легенький, вона луснула, повністю роздріблений таз. Тому ми сьогодні тут перебите бедро, кульове втручання в кістку. І на протязі цього всього часу його конструювали як конструктор.
Коли рани вдалося загоїти, постало питання про те, як відновити опірність ноги, яка була пошкоджена внаслідок мінно-вибухової травми.
Була великий отвір, створився, тобто дефект кістки на дні тазу, де входить голівка стегнової кістки. Не було опори, і весь час ця нога провалювалася даному пацієнту і створювала цей дискомфорт, незручність, неможливість нормального пересування.
Ми зверталися до багато міст України, і Київ, і Житомир, до дуже хороших лікарів.
І ніхто не погоджувався.
Допомогу сім'я знайшла у Львові. Наважився виконати складне оперативне втручання відомий львівський ортопед-травматолог Адріан Філь.
Я дуже вдячна лікарю Адріану Юрійовичу, тому що він вселив в нас надію. Я знаю, що він повернеться до свого звичного життя, що він буде жити як і до того, як він потрапив під обстріл, що в нього завжди все буде добре. Я буду радіти його перемогам.
Щоб в майбутньому хлопець міг пересуватись без милиці, повернутись до звичного життя, необхідна була складна операція з ендопротезування кульшового суглобу. До її виконання залучили відомого польського ортопед-травматолога Юліана Дудку.
Ми сконтактували з ним, продемонстрували йому цей випадок і обговорили, спланували і все-таки вирішили допомогти нашому бійцю з даною патологією.
Ten pobyt nie jest pierwszy.
Я вже втретє в Україні і хочу відзначити те, що я бачу великий прогрес в тому, що лікарі стараються знайти найкращі методи лікування для військових, незважаючи на кошти, незважаючи на складнощі, саме щоб допомогти людям.
Jestem już trzeci raz w czasie wojny na Ukrainie i rzeczywiście widzę olbrzymi postęp, zaangażowanie lekarzy tutejszych oraz poszukiwanie metod bez względu na koszty, które by pomogły tym ofiarom wojny.
Усі етапи операції фахівці заздалегідь спланували.
Metoda ta polega na tym, że najpierw trzeba zrobić badania obrazowe, diagnostyczne w oparciu o symulację komputerową.
Це оперативне втручання передбачає декілька етапів. Починається все з діагностики існуючої проблеми, побудови 3D-конструкції на КТ, оцінці ушкоджень.
Można zaprojektować ten implant, a potem wykonać go w sposób nowoczesny, czyli poprzez drukowanie.
Після цього роблять вже 3D-реконструкцію і видруковують її на 3D-принтері. А далі це вже неймовірна майстерність хірургів щепити цей імплант так, щоб він ідеально ліг і зрісся в майбутньому, щоб не перешкоджати повсякденному життю людини.
Pozwoli uzupełnić olbrzymie ubytki w tkance kostnej i w innych tkankach, po to, żeby pacjenta można było poprawić, wrócić do życia.
Для Ігоря виготовили сучасний індивідуально змодельований 3D-імплант, яким закрили дефект втраченої кістки.
Власне, основна частина нашої операції буде полягати в імплантації заміни дефекту, який зараз є можливість друкувати з титану, який є інертний і легко кістка в нього вростає і забезпечує хорошу фіксацію.
Зазначимо, що і дороговартісний імплант, і усе лікування для захисника забезпечили абсолютно безкоштовно.
Дуже гарно відгукнулися в допомозі відома така фірма «Остеоніка», яка друкує на 3D-принтері, бо треба було великий імплант надрукувати для заміщення цього дефекту кістки. І фірма Пермедіка, яка теж надала великий, чи компанія Пермедіка надала великий дороговартісний імплант по заміні кульшового суглобу.
Операційну для проведення втручання, а також післяопераційний догляд за пацієнтом надала лікарня Святої Параскеви.
Є такі принципи в ортопедії, що чим більше імплант ми імплантуємо, тим повинна бути вища стерильність. Так як в порівнянні з зубними імплантами, вони невеликого розміру, відповідно, рівень стерильності може бути недостатньо високий. А так як ми використовували дуже великий імплант в даному випадку, стерильність повинна була бути найвищого рівня. І таким закладом на сьогодні є Центр Святої Параскеви.
Операція тривала близько 3 годин і минула успішно. Вже на наступний день після втручання Ігор піднявся на ноги. Зараз він проходить реабілітацію та відновлюється. Опісля планує повернутися до звичного життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Гірська траса з крутими поворотами. Місцеві вже давно називають дорогу через карпатське село Козьова проклятою, адже аварії тут стаються чи не щотижня. І от знову на моторошній ділянці зіткнулися одразу два Renault та вантажівка. І цього разу вижити вдалося не усім. Трагедія сталася о 5-й вечора. Водій лоджі, якому 67 років, втратив контроль над своїм авто. Та через зустрічну смугу влетів прямо під колеса ваговоза. Від удару багатотонний «Мерседес» також викидає на протилежний бік дороги, де в цей момент їхав Логан. Саме це зіткнення і стало фатальним. Водій легковика, якому було 34 роки, загинув миттєво, а кермувальник іншого Renault та двоє його пасажирок від 17 та 38 років опинилися в лікарні. Зараз поліція з'ясовує усі обставини цієї кривавої автотрощі. І якщо провину водія-пенсіонера доведуть, він може сісти за грати на 8 років.